Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю вас усіх на моєму каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день завжди з карти дня. І так, вибирайте свою карту, це карта дня індивідуальна для кожного з вас і інтуїтивно вибирайте. Якщо не можете вибрати, передивіться все і ви знайдете, що з вами відкликається. Інколи у нас блокує наше підсвідоме, блокує наші правильні дії, а ось якісь страхи блокуються. Ну, таке буває. І так, починаємо з першого, з першої карти. Хто вибрав першу? У нас ідуть а, шістка жезлів. Взагалі-то, дивіться, шістка жезлів говорить про перемогу, про, якщо ви з кимось змагалися, то ви в цьому змаганні перемагаєте. Ви хотіли бути кращі, ви є кращі. Це якесь може бути навіть, ви знаєте, свято. Свято, перемога, якесь таке, знаєте, дружня перемога, дуже таке, знаєте, що ще вільність, свобода теж може програтися на, на кінець, то я звільнилася від когось або від чогось. Теж може сьогодні ось така карта програтися. Вільна у пересуванні, в мріях вільна, вільна у своїх діях. Ось якось так в мене йде. Карта номер два. А в нас іде королева. Зараз я скажу. Ага, королева кубків. Ну, взагалі-то королева кубків, ви знаєте, це емоційна карта. Це така в дуже багатьох картах Таро кажуть, що це знахарка. Ось в цьому плані я теж бачу знахарку. Тут у нас є сова, мудрість, ось спокій, врівноваженість. Це без е, таких, знаєте, як би сказати, всплесків, поменше рухів, більше відчуття. Відчувайте цього сьогодні себе, ви будете інтуїцію хорошу мати сьогодні, до речі, мудрі рішення будете приймати. Але тут не до рішень, ви знаєте, тут просто мудре бачення світу, мудре бачення себе. А, і якось, знаєте, по-філософськи можна сьогодні відноситися до всього, що з вами сьогодні стосується. Тобто ви сього, цього тижня, верніше цього дня, трошечки, знаєте, заторможеність якусь я трошки навіть бачу. Можливо, хтось дійсно з природою буде щось, хтось, можливо, з своїми песиками, котиками, хтось, можливо, до лікаря мусить піти з дитиною, чи, чи з чоловіком, чи постаршою людиною. Ось теж в мене йде так якось інформація, що хтось, можливо, до лікаря може піти, хтось, можливо, навіть до психолога. Карта номер три. А тут у нас десятка, <clears throat> десятка кам, каміння. Це дорогоцінна карта, щоб ви розуміли. Це може бути і спадщина, це може бути і якась великий, великий якийсь прибуток. Тобто ви могли щось купити, як, е, як це називається? І, е, нерухомість, е, можливо, авто, а можливо, ви щось просто продаєте. Дивіться, як ця така потвора, ну я не знаю, я не можу це потворою назвати, це якийсь лісовичок, можливо, так? Який має свої скарби. Тобто ви зрозумієте, що найдорожче для вас. Ваші діти, ваша сім'я, ваш талант, ваш розум, ваші здібності. Тут залежить від вас. Можливо, що у вас дійсно з'являться просто якісь хороші фінанси, якась хороша робота у когось так само. Це карта прибуткова, це карта, ну, на, наразі стабільна. Але якщо ви а, хочете на цьому заробити, більше заробити, ніж ось а, саме цього дня, тут буде трошечки важко. Чому? Тому що ця карта каже, у вас уже стеля. Більше з цього, а, з цієї справи більше ви не заробите. Тобто вам треба міняти якусь, а, щось міняти. Міняти профіль, міняти м, якесь заняття. То ви вже в чомусь іншому зможете. Тут ви дійшли до стелі. Десятка монет – це стеля у цифрових картах. Ось так, мої дорогенькі. Хтось, можливо, хату почне будувати і добудує до кінця, тому що це теж може говорити про якесь приміщення. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. Гарного, мирного дня!